Доброго дня, діти! Ми продовжуємо розв'язувати задачі на нерівномірний рух та середню швидкість нерівномірного руху. Так, перша задача. За графіком тіла визначте середню швидкість руху мотоцикліста. Якщо у нас є графік, то ми маємо розбити його на окремі ділянки. Ось перша ділянка руху, друга ділянка руху і третя ділянка руху. Тобто у нас є три ділянки руху. Що ми можемо побачити на графіку? Перша ділянка – це 5 секунд. Тобто час, за яку тіло подолало першу ділянку, 5 секунд. Відстань за цей час тіло пройшло 200 метрів. Друга ділянка шляху у нас триває від 5 до 20 секунди, тобто Т2 дорівнює 15 секунд. За цей час тіло подолало, воно подолало 100 метрів. Ця позначка є 300. То L1 від 200 до 300 100 метрів. На третій ділянці шляху час був від 20 секунди до 30 секунди, тобто 10 секунд. Тіло рухалося 10 секунд. І подолало шлях від 300 метрів до 600 метрів, тобто шлях на третій ділянці 300 метрів. І нам треба визначити середню швидкість руху. Ці одиниці у нас системні, тобто переходимо до обчислення середньої швидкості. Середня швидкість руху – це весь шлях поділити на весь час. Весь шлях у нас дорівнює L1 плюс L2 плюс L3. Весь час у нас дорівнює T1 плюс T2 плюс T3. Підставляємо формулу середнього шляху, середньої швидкості. L1 плюс L2 плюс L3 на T1 плюс T2 плюс T3. Визначимо одиниці вимірювання. L у нас в метрах, Час в секундах. Метр плюс метр плюс метр буде метр. Секунда плюс секунда плюс секунда буде секунда. Тобто швидкість в метрах на секунду. Підставляємо і обчислюємо. L1 200 метрів плюс L2 100 метрів плюс L3 300 метрів. Поділити на час 5 секунд плюс 15 секунд плюс 10 секунд. Всього маємо 600 метрів поділити на 30 секунд. Будемо мати 20 метрів за секунду. Наступна задача. Графік руха мопеда, визначити середню швидкість. Дано. На першій ділянці, яка тривала 15 секунд, у нас швидкість руху була 10 метрів за секунду. На другій ділянці, яка тривала 5 секунд, швидкість руху була 20 метрів за секунду. І на третій ділянці, яка тривала 10 секунд, швидкість руху у нас була 25 метрів за секунду. Нам так само треба визначити середню швидкість руху. Нагадую, що середня швидкість руху – це весь шлях на весь час. Весь час знаходиться як сума часів Т1 плюс Т2 плюс Т3. А ось шлях нам треба знайти. Шлях на ділянці L1. На першій ділянці у нас буде V1 помножити на T1. Шлях на ділянці L2 буде V2 на T2. І шлях на ділянці третій буде V3 T3. Тоді середня швидкість буде визначатися за формулою V1 T1 плюс V2 T2 плюс V3 T3 поділити на Т1 плюс Т2 плюс Т3. Перевіримо одиниці вимірювання. Швидкість вимірюється в метрах за секунду, час в секундах. Тут у нас секунда плюс секунда плюс секунда. Тут секунда і секунда скорочуються. Метр плюс метр плюс метр буде метр. Секунда плюс секунда плюс секунда буде секунда. Підставляємо числові дані і обчислюємо середню швидкість руху. В1 10, Т1 15, плюс В2 20, Т2 5, плюс В3 25, Т3 10. Поділити на 15 плюс 5 плюс 10. 10 на 15 – 150, плюс 100 буде 250, плюс 250 буде 500. 15 плюс 5 – 20, плюс 10 – 30. Тобто це буде 50 третіх. Або це приблизно ми можемо поділити в стовпчик по одному, по 6. Ставимо кому, далі теж буде 6 і так далі. Тобто це приблизно 16,7 метрів за секунду. Наступна задача. Визначити максимальну і середню швидкість потягу за малюнком. Дано. На першій ділянці часу було 20 секунд. Тобто Т1 20 секунд. Швидкість, це графік швидкості, ми тут визначити не можемо. Вона збільшувалась від 0 до 20 секунд. Далі друга ділянка. У нас був Рівномірний рух протягом 80 мінус 20 протягом 60 секунд. І швидкість цього руху у нас була 20 метрів за секунду. На третій ділянці час від 80 до 120 – це 40 секунд. І також визначити швидкість ми не можемо, вона зменшувалася від 20 до 0. Нам знайти треба максимальну швидкість і швидкість середню. З графіка ми можемо побачити, що максимальна швидкість V максимальне дорівнює 20 метрів за секунду. Також по графіку ми можемо визначити відстань, яку пройшло тіло. Нагадаю, що відстань дорівнює площі фігури під графіком. Тобто оцей трикутник, він дорівнює площа цього трикутника половині площі прямокутника. Тобто L1 у нас буде 1 друга помножити на 20, бо сторона прямокутника 1 20, і друга теж 20. Тобто це буде 200 метрів. L2 – це площа у нас прямокутника, в якій час є 60 секунд і швидкість 20 секунд. Тобто це буде 1200 метрів. І L3 – це половина від оцього прямокутника, у якого одна сторона дорівнює 40, а друга сторона дорівнює 20. Це буде 400 метрів. Тоді весь шлях, який подолало тіло, буде складатися з L1 плюс L2 плюс L3.
А весь час, який рухалося тіло, буде складати Т1 плюс Т2 плюс Т3. Тобто В середнє це L1 плюс L2 плюс L3. Поділити на Т1 плюс Т2 плюс Т3. Обчислюємо середню швидкість руху. L1 200 метрів плюс L2 1200 метрів плюс L3 400 метрів. На весь час 20 секунд плюс 60 секунд плюс 40 секунд. 200 плюс 400 – 600 плюс 1200 – 1800 метрів поділити на 120 секунд. Скорочуємо. Можна скоротити на 30. Тут буде 4, а тут буде 60. 60 поділити на 4 буде 15 метрів за секунду. Тобто максимальна швидкість руху потяга 20 метрів за секунду, а середня швидкість 15 метрів за секунду. Відомо, що чверть шляху скейтбордист рухався зі швидкістю 36 км за годину, а 300 метрів, які залишились, він подолав за 1 хвилину 10 секунд. Визначте, скільки часу рухався скейтбордист та обчисліть середню швидкість його руху. І так, дано чверть шляху, тобто L1 дорівнює 1 четверта L. Він рухався зі швидкістю 36 V1 дорівнює 36 км за годину. Інші 300 метрів L2, 300 метрів, він подолав Т2 за 1 хвилину 10 секунд.
Визначити, скільки часу рухався скейтбордист, тобто час Т, і з якою середньою швидкістю він рухався. В середній. Переведемо в систему інтернаціональну кілометри за годину. В1 у нас дорівнює 36 кілометрів за годину, це 10 метрів за секунду. Запишемо формулу для середньої швидкості. Середня швидкість руху – це L1 плюс L2 поділити на T1 плюс T2. За умовою задачі на першій ділянці перша ділянка складає 1/4 від всього шляху. Значить, друга ділянка L2 складає весь шлях мінус 1/4 шляху і складає 3/4 шляху. І ці 3/4 шляху дорівнюють 300 метрів за умовою задачі. Тоді весь шлях L дорівнює 300 помножити на 4 третіх або 400 метрів. Тобто ми знайшли одразу. Відповідно, шлях L1 дорівнює 1/4 від L, тобто 1/4 від 400 метрів, і дорівнює 100 метрів. Тоді ми можемо знайти час, за який скейтбордист подолав першу чверть шляху. Тобто ми можемо знайти Т1. Т1 дорівнює L1 поділити на V1. L1 – це 100 метрів, поділити на 10 метрів за секунду. 100 поділити на 10 буде 10 секунд. Тоді ми можемо визначити весь час, який він рухався. А, до речі, ще треба було перевести Т2 теж в секунди. Одна хвилина – це 60 секунд, плюс 10 – 70. Тоді весь час – це Т1 плюс Т2. Т1 у нас 10 секунд, Т2 70 секунд. Тобто разом 80 секунд.
Ми знайшли, скільки він всього рухався. Ну і тоді середня швидкість руху – це весь шлях на весь час. Весь шлях у нас складає 400 метрів, а весь час 80 секунд. 400 поділити на 80 буде 5 метрів за секунду. Тобто в середньому він рухався зі швидкістю 5 метрів за секунду. Космічна станція відправила поштовий контейнер на другу станцію. Перша чверть шляху контейнер рухався зі швидкістю 350 метрів за секунду, а решту шляху зі швидкістю 200 метрів за секунду. Обчисліть середню швидкість руху поштового контейнера. Дано. Першу чверть шляху, тобто L1 у нас дорівнює 1 четверта шляху. Контейнер рухався зі швидкістю 350 метрів за секунду. Другу решту шляху L2. Решта, якщо у нас перший був 1 четверта, то решта це 3 четвертих L. Контейнер рухався зі швидкістю 200 метрів за секунду. Обчислити середню швидкість руху. Середня швидкість обчислюється за формулою весь шлях на весь час. Весь шлях у нас дорівнює L, знайдемо час. Час дорівнює T1 плюс T2. T1 дорівнює L1 поділити на V1. Тобто 1 четверта L поділити на V1. Або L поділити на 4V1. T2 дорівнює L2 поділити на V2. Або 3 четвертих L поділити на V2. Або 3L поділити на 4V2. Тоді середня швидкість руху буде дорівнювати L поділити на L поділити на 4V1 плюс 3L поділити на 4V2.
Приведемо в знаменнику дроби до спільного знаменника. Це буде 4V1 на V2. Додатковий множник сюди V2, сюди V1. Тоді буде 3LV1 плюс LV2. Якщо ми ділимо дріб на дріб, то <clears throat> число на дріб, то дріб обертається і знаменник другого дробу йде в чисельник. Буде L помножити на 4V1 V2. Тут ми виносимо L за дужки. В дужках залишається 3V1 плюс V2. L і L скорочуються, залишається 4V1 V2 поділити на 3V1 плюс V2. Підставляємо і обчислюємо швидкість середнього руху контейнеру. 4 помножити на 350 метрів за секунду, помножити на 200 метрів за секунду, поділити 3 помножити на 350 метрів за секунду плюс 200 метрів за секунду. Тут так і залишимо. 1 метр за секунду, і тут метр за секунду скоротяться. 3 на 350 буде 1050 і 200 1250. Можна скоротити, припустимо, 0 і 0, так? Далі. 125 і 35 можна скоротити на 5. Тут буде 7, тут буде 25. Ну і 200 і 25 скорочуються на 25. Тут буде 8, тут буде 1. Тобто це буде 56 помножити на 4. 50 на 4 200, 6 на 4 24. 224 метри за секунду.
Наступна задача. Пропливаючи під мостом через річку, рибалка згубив бриля. Бриль першу третину часу плив рівнинною частиною річки зі швидкістю 0,5 метрів за секунду. Дано. Тобто перша частина часу Т1 дорівнює 1 друга Т. Швидкість В1 дорівнює 0,5 метрів за секунду. Решту часу Т2 теж дорівнює 1 друга Т. Ой, першу третину я неправильно подивилась. Першу третину часу. Першу третину часу. Решта часу тоді це буде 2 третіх Т. Прочитала першу половину. Першу третину часу проплив рівниною. Тоді тут буде 2 третіх Т. Зі швидкістю В2 18 км за годину. Чому дорівнює середня швидкість руху бриля? В середнє. Переводимо в систему інтернаціональну швидкість В2. 18 км за годину – це 5 метрів за секунду. Середня швидкість руху – це весь шлях поділити на весь час. Весь час у нас Т. Знайдемо весь шлях. Весь шлях – це L1 плюс L2. L1 дорівнює V1 помножити на T1 і дорівнює 1 третя V1T. L2 – це V2 на T2. І це буде 2 третіх V2T. Підставимо формулу V середнє. Отримаємо 1 третя V1T плюс 2 третіх V2T поділити на T. 1 третю T можемо винести за дужки.
В дужках залишиться від першого В1, а від другого 2В2. Т і Т у нас скорочується, залишається 1 третя В1 плюс 2В2. Підставимо і порахуємо. 1 третя. В1 у нас 0,5 метрів за секунду, плюс 2 помножити на В2 на 5 метрів за секунду. 2 помножити на 5 – 10, плюс 5, це буде 1 третя, помножити на 10,5 метрів за секунду. Або це дорівнює 3,5 метрів за секунду. Відповідь 3,5 метрів за секунду. На домашнє завдання у вас буде самостійна робота. Дякую за увагу, гарного дня, до побачення. Якщо вам сподобався урок, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки.